І всім привіт, з вами Інфор. Сьогодні знімаю нове відео про майнукрворлд 1.5. Сьогодні я збудував базу, трошки ще показав, що на сервері сталося. Ну що ж, вам приємного перегляду, а ми поїхали! Розпочалося це з того, що я почав робити контури вже з дерева, а не з землі. Я захотів стати шпіоном, я прилетів до Хазмера з Максом і подивитися, як у них діла. Там не було нічого інтересного, так що я полетів додому. Аж настільки прилетів, що лишилось тільки одне сердечко. Ну, я не розстроївся і пішов далі будувати. За 15 хвилин я зробив ось такі контури. Ну, мені подобається. Але тут ще було трошки землі, так що я ще цю землю замінив на вишню. Після цього я вже почав робити цьому доміку площу. Я прилетів на місце і побачив, що АРК будує якусь назву Сілин. А після цього я знов продовжив будівництво. Ну і мені, як завжди, не хватило вишні, так що я пішов добувати вишню. Після того, як я роздобув вишню, я продовжив робити контури. Я на цей домик подивився і подумав, що щось цьому доміку не хватає. А зараз де міні-румтур по моєму доміку. Ну, як без цього, я почав хімічити щось з дверями. І я дійшов до ось такого. Я почав робити кришу, але спойлер, я її потім знесу. Ну а тепер можна починати робити етажі. І так, мені трошки помагали. Але тут була трохи лишня земля, так що почали її ми зносити. У мене був дуже перший етаж маленький, так що я його збільшив. Я почав обтешувати цю вишню, щоб, типа, красивіше було. Через те, що запис не записав, от і дуже багато я зробив. Так що далі вам приємного перегляду. А тут уже прийшов спеціаліст у будівництві, він мені казав, що робити, я йому допомагав, либо ж він вже сам робив. Якби не він, то мій будинок би виглядав крінжово. Нам була потрібна сосна, так що я прибіг за сосною. Я хотів чуть побути крутим, але просрав тотем. Мені були потрібні тотеми, так що я прилетів на ферму тотемів, і я помер.
Ну і що ще мав робити, це бігти за ресурсами. Вернув ресурси і зразу побіг вбивати цього, щоб отримати зільку. Але на фермі тотемів не було жителя, так що я завіз туди жителя. Перша попытка получилась неудачною, так що прийдеться знову жителя таскати. Я прибіг за цими ресурсами, і мені прийшлося знову стояти в АФК. І так, жителя знову вбили. А от що зробила Ерика за цей час, що я фігньою страдав, а він будував мені хату. Ну а я знову взяв жителя і повів його на ферму тотемів. Захотів побути трошки героєм, так що не вийшло в мене. Ну а тепер я вже можу спеціально цього жителя закинути цю ферму тотемів. Ну і чуть-чуть ми політали на лодці. То, що Ерика будував мені дім, він ще має мені листя привезти. Після того, як він мені приніс листя, я цього жителя застроїв. І коли я її зробив, прилетів автобот. Ну, я чуть-чуть приофігів, але ладно. Вибачте знову за таке мале відео, але дякую за перегляд і всім пока.